Доброго ранку з Польським радіо для України. Олексій Бурлаков, Лариса Задорожна сьогодні е, роблять інформаційним ваш ранок.
Так, будемо говорити про День гідності і свободи, який сьогодні відзначається в Україні. Пов'язаний він з революціями тринадцятого та четвертого років, коли українському народу вдалося відстояти, ну, в четвертому році прихід до влади демократичного президента, який виграв у Віктора Януковича вибори, і в тринадцятому-чотирнадцятому році фактично свою гідність та свободу. З нами на зв'язку зараз директор Центру міжнародної співпраці у місті Любліні Кшиштоф Становський. Пане Кшиштофе, вітаємо вас в ефірі. Добрий ранок.
Добрий ранок, доброго дня.
Власне, говоримо про День гідності і свободи, але є, ну як, на, на те питання, яке я хочу зараз поставити, є два табори. Одні вважають, і я разом з ними вважаю, що саме з цього дня і почалася вся, принаймні, сучасна війна Росії проти України. Інші вважають, що це два різних процеси. А як ви вважаєте?
Ну, перше, що треба пам'ятати, що була ще революція на границі. То була революція ще в радянський час, як перші студенти вийшли на площі.
Так.
І що дуже важливим, що треба пам'ятати, в цей час мало хто мав надію на результат цієї революції, а результат цієї революції – незалежність України. Він перевищав то, що, то, що якби мали мрію організатори революції на границі. Ну, чесно кажучи, питань нема. Війна – це з чотирнадцятого року. Не треба пам'ятати, що окуповані території, що кримські татари були змушені під окупацією з чотирнадцятого року, а все це починалось в тринадцятому році, в момент, як народ вийшов на, на вулицю, як, як було рішення президента, якби закрити європейський шлях для України. Це був цей момент, який починав цю війну.
Я додам для слухачів, що у нас в ефірі Кшиштоф Становський, крім того посади, яку назвав Олексій, він ще і дипломант, і дисидент, і член легендарної «Солідарності», так, я не, якщо не помиляюся. І з дві тисячі тринадцятого року Кшиштоф Становський співорганізатор польської допомоги Україні, зокрема підтримки медичних служб Євромайдану. Я правильно все сказала? Так про вас пише Вікіпедія насправді. От згадайте для своє особисте тоді відчуття, насправді, от поляка, який почав підтримувати українців на Майдані. Чому ви це зробили тоді?
Треба пам'ятати, що для мене, треба розуміти перше, для мене українська мова не батьківська, не материнська. Це просто мова сусідів. Но першу співпрацю з друзями з України ми мали з українськими пластунами, і це була весна тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дуже давно ще не було незалежності України. А, а можна сказати, що допомога Революції Гідності це було автоматичне, це було натуральне. Було багато людей, які були відкриті на співпрацю з Україною. І в цей момент ми дуже, ми в перші дні створили громадянський комітет солідарності з Україною. Різні діячі, громадські діячі, які розуміли, що є необхідна підтримка. Першою була інформаційна підтримка проти московської пропаганди, протидія московської дезінформації, якій дуже багато було в цей час в Польщі, но, но пізніше дуже швидко питання допомоги медіам, які були під атакою е, режиму, е, а пізніше я сам відповідав за перевозення ранених, сто тридцять ранених на Майдані, які не були безпечні в київських лікарнях, були перевезені до Польщі на, на лікування. Сьогодні можемо сказати, сто тридцять ранених – це не так багато, але в цей час це була реальна допомога. Но також в цей момент ми е, постійно говорили, спілкувалися про реформи, тому що е, ми з першого дня розуміли, що м, Революція Гідності, Майдан – це не тому, що люди люблять, люблять, люблять жити в, в палатках на, на, на Майдані зимою, тільки що необхідні реформи. І це були дуже важливі розмови. Які реформи перше, які проєкти законів готові. На жаль, повної готовності в цей момент до реформ ще не було.
А як ви згадуєте, можливо, як ви бачили, відчували тоді готовність українців? Ну, ви дійсно правильно кажете, що це не через те, що хотіли пожити у палатках, а через те, що були готові до змін. Ну, чи суспільство, яким воно було тоді?
Я скажу так, з одного боку були готові, розуміли, що це не то. Були готові протестувати, і була маса, і протести були масовими. І треба пам'ятати з кожного села, з, з кожної родини приїжджали чергово люди на, на Майдан підтримувати цей процес. І тут готовність була без ніяких питань. І, і мобілізація була, була дуже важлива. Но передуманих реформ, як, давайте чесно про реформу децентралізаційну. Можна було це зробити перші сто днів після президентських виборів, після, перші сто днів після парламентарних виборів, но це не було в цей момент зроблене, це було опущене, ну а пізніше завжди це важче і, і до сьогоднішнього дня ця реформа не є, не є завершена в ситуації, якій це, по моїй думці, одна з самих важливих реформ для майбутнього України. І, і, і повномасштабне вторгнення, час повномасштабного вторгнення показав це, що об'єднані громади були ключовими е, біля З С У е, для оборони перед е, російською агресією.
Ну так, саме через таку реформу Польща колись пройшла, і насправді це та реформа, яку, ну, можна побачити і відчути. Але я хотіла...
No tylko polska реформа була зроблена сто вісімдесят днів після сформування першого уряду в Україні. Чекаємо десятки років.
Хотіла вас спитати, от якщо про мої особисті відчуття, перед очима завжди дві такі картинки, да, звісно, це жахлива фотографія і картина на Майдані, розстріляні хлопці, так, тіла їх лежать після лютневих розстрілів. Але була інша в мене, наприклад, така картинка, коли жінки на підборах, витончених там, з витонченими манікюрами, да, ну видно, що інтелігенція вийшла передавати ту бруківку, шини, коли везли люди, які інтелігентні, здавалось би, ну точно не народжені жити в палатках. А от якщо ви зараз згадуєте, яка картинка завжди перед очима у вас? Така конкретна історія.
Конкретна історія – це ситуація, в якій ми приїхали в Київ передавати оборудовання, апарати, камери журналістам з провінції, яким влада знищила їх оборудовання. І вони не мали ніякої можливості праці. Вони втратили, це не були працівники багатих медіакомпаній, це були індивідуальні журналісти, і, і їм знищили камери, їм знищили фотоапарати, вони не мали можливості праці. І ми беремо цю знищену камеру, даємо їм нову, і вони бачать, що, що, що є майбутнє, що можна працювати, що можуть продовжати говорити про цю історію. А друге, Це, це з Крима восьмого марта, як жінки вийшли на вулиці з українськими прапорами. Ну і це був останній такий момент, як українські прапори були масово на трасах Криму. Повернемося до цього, Крим – це Україна.
Так, це правда. Дякую вам за ці спогади, але ще хочу вас, ще далі хочу вас спитати про спогади. Ви кажете, сто вісімдесят днів після формування уряду у Польщі пройшли реформи. В Україні чекаємо десятки років. Мене насправді зачепила ця ваша фраза, бо це правда. А як думаєте, що було у Польщі тоді, що бракує зараз Україні?
Без питань ми про ці реформи спілкувались, говорили п'ять років до революції, до нашого Майдану, а не тридцять днів після. Ми планували ці реформи, наприклад, децентралізаційну реформу. Я брав участь в підготовці освітньої реформи, реформи системи освіти. Ми це робили в в'язницях. Ми це робили, як не було ніякої надії на те, щоб щось впровадити в життя. І в момент, як був цей шанс, ми це швиденько зробили. І це був дуже розумний, розумне рішення. І, і, і таким образом ми, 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 ми встигли з цим. По децентралізаційній реформі вже багато зроблено, ну, наприклад, на районному, на, на обласному уровні, но це не тільки не завершено, це не почата ця реформа, і розуміємо, що є війна, і розуміємо, що є державне районне та обласне адміністрації. Но означає це то, що проєкт змін вже є, що наступний день після перемоги буде можливість впровадити ці зміни, що вони є готові. Спілкуючись з мерами, спілкуючись з головами об'єднаних громад, я не маю такого відчуття.
От чому немає тої політичної волі? От мені здається, насправді все є, тільки немає політичної волі. От вже всі там роки незалежності України всі кажуть, да-да-да, політична. Це що? Це корупція? Чи про що? Чому так?
Я не знаю, я поляк.
Ну, <laughs> особисте враження все одно є у вас.
Я можу сказати, чому ми це... Я просто, я просто сусід. Е, і це не так, що ми, поляки, можемо якби казати, що треба робити. Ми можемо сказати, що нам здається, що було би корисним. Без питань ми бачимо, що Україна децентралізована з сильними громадами, вона є сильнішою, як була раніше, так?
Угу.
Не кожному це подобається, не, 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 не для кожного це, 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 це добре. Самостійна громада, вона також незалежна від вертикалі. Вона незалежна від вертикалі влади, вона самостійна, вона сама вирішує, вона не просить гроші. Вона має гроші з податків і вона приймає рішення. Розумне та тупе. Но е, відповідальність за це рішення є на місцевій владі, і е, мешканці оцінюють цю владу на наступних виборах. Но це зменшає можливість з центру, з столиці впливати на то, хто буде головою, кому треба бути вдячним. Ні, як є розумна місцева влада, то, то це працює. Ми це бачимо, як хочемо зрозуміти зміни у Польщі, треба поїхати до сільської школи і побачити, що школа в селі – це, це європейська школа з класними вчителями, оборудованням, з чистотою. Це є саме важливий момент польських реформ, який можна побачити. Не в столиці, не там метро в Варшаві.
Дякую, пане Кшиштофе, за підтримку, за таку, що ви не покладаєте рук, що ви переживаєте за Україну. Нагадаю нашим слухачам, що в ефірі Польського радіо для України був Кшиштоф Становський, громадський діяч, дипломат, дисидент. З дві тисячі тринадцятого року співорганізатор польської допомоги Україні, зокрема підтримки медичних служб Євромайдану, незалежних медіа і внутрішньо переміщених осіб. Ну і хочу сказати, що жодна країна, як Польща, не продемонструвала українській революції гідності такої підтримки на всіх рівнях, як державної влади, так і звичайних людей. І є така фраза, да, гасло «за нашу і вашу свободу». Ну от, власне, це історія про це. Дуже дякую, пане Кшиштофе. І чекаємо ще в наших ефірах.
Дякую. До зустрічі у Києві, до зустрічі в Бахчисараї.
Обов'язково, так, дякую за підбірку цих міст, до слова.